Сьогодні моїм гостем буде Біляєва Анна, учениця 11 класу майбутнє України. Анна Біляєва, я учасниця даної команди, і на турнірі самому є опонентом, а також доповідач. Звісно, бо в нас кожна дитина в команді доповідач. Ось ну і представляю таку роль. Сподобалось тобі змагання. Ну так, я взагалі дуже захоплююся турніром справді. І мені дуже подобається все те, що відбувається там. Мені дуже подобається дискусія, дуже подобається те, що можна показати свою якусь думку, свій розв'язок і побачити якісь проблеми в інших розв'язках і так далі. Це дуже цікаво. Ось. Вести в 11 класі. Зараз перейшла в 11 клас, це вже випускний скоро. йде війна. І ось рядом наші сусіди. Угу. Росія mm -hmm. такі ж дітки, як і ви, взяли. Зброю і пішли убивати таких же дітей, як і ви ваших батьків, і так далі. Як як ви на це Ось Мені цікава думка в молоді. Що ви що ти хочеш сказати? Я хочу сказати, що справді ця війна дуже багато чого показувала, що вона буде, і я вважаю, що вона потрібна нашій країні, щоб потім ми змогли іти далі. Бо ця країна травила нам життя усі сторіччя останні десь тисячу років. І на мою думку, потрібно просто нарешті показати їм, що ми самостійна держава, що ми можемо піти далі, і потім, щоб наші діти вже не пам'ятали цього, щоб мої діти ні в якому разі не знали, що таке війна, не знали, що таке Росія. Ну не знали, як з цим можна контактувати, і так далі, щоб наша країна була незалежна і незламна. А от я ж не відкрию секрет, що в Харкові і в нас багато дуже таких, які хотіли, щоб прийшла Росія. Є такі ж є. є такі, але що, по-перше, по їх мало, і всі вже наразі розуміють, що це була помилка. Що їм сказати, ці люди вони не зрозуміють мене. Вони під натиском пропаганди і так далі. Якщо хочуть їжджати, хай їжджають собі до цієї країни і, і живуть і, там. І живуть нам, якщо їм так подобається, я бажаю удачі цим людям, бо нічого гарного з цього не вийде. Але Хай хай їдуть собі, не треба нам країну тут портити, поганити і так далі. Якою ти бачиш Україну через п'ять років? Ну я, я як вже сказала, я дуже сподіваюся, що вона буде розвиватися, бо в нас були дуже стрімкі темпи розвитку перед війною. І на жаль, я розумію зараз, що відбував, відбудувати, хоча б Харків, це потрібно три роки як мінімум. Але сподіваюся, що ми будемо відбудовувати все дуже-дуже швидко і що далі буде тільки краще, що ми все відновимо і все зробимо ще гарнішому. Я не відкрию секрет, що скажу за корупцію. Ось бачиш, що ще створять. Волонтери збирають гроші, усе, а ті, що отам, угу. беруть, щоб як її як вивезти. Ну... Дуже багато методів насправді, але корупція насправді є усюди. Все одно, мені здається, що найефективніший метод це просто стежити за усіма і так далі. І мені здається, щось треба більш радикальне, щоб позбутися цієї, я би сказала, гнійної рани, яка тільки торгіть нашу країну. Бо зараз війна, а в нас гроші витрачаються на те, що не потрібно. Ну і... Я мені здається, що треба просто встановити камери, встановити більше е, дуже дуже сурові правила, дуже сурове покарання за корупцію, і тільки потім ми зможемо йти далі. Бо ця це торгіть нас дуже сильно. Це просто гальмує наш розвиток, неймовірно. Коли буде перемога, я сподіваюся, що вже скоро, в наступному році, але розумію, що це все не так просто. Я знаю, як важко нашим нашим солдатам. Я знаю, як це все. Як наразі важко знайти зброю, як наразі важко взагалі вести ці бої? Але я сподіваюся, що дуже скоро в нас вже буде перемога. Ось дякую тобі, і дякую. до перемоги. До перемоги.